Об'єкт приватизації – це пакет акцій товариства «Оріон». 50% плюс одна акція. Повна назва ПАТ «Машинобудівне виробниче об'єднання «Оріон». Завод не працює як завод з 2004 року. Останні часи він займається лише орендою, передачею в оренду своїх приміщень. Загалом ми маємо в ПАТ «Оріон» 52 об'єкти нерухомості на Житомирській, Степовій, Болгарській і на Лузанівці, невеличка водна станція. Вже 12 жовтня, за тиждень, навіть менше, відбудеться аукціон. Стартова ціна 7 мільйонів 420 тисяч гривень і гарантійний внесок 1,5 мільйони гривень. З умов приватизації маємо наступні. Погашення боргів заробітної плати та перед бюджетом протягом 6 місяців, недопущення звільнення працівників протягом 6 місяців, забезпечення утримання захисних споруд цивільного захисту, це два бомбосховища на Житомирській і на Степовій протягом 3 років. Ми очікуємо, що ціна за цей об'єкт зросте в декілька разів, принаймні в 3. Цей об'єкт привабливий тим, що він має загалом, чи будівлі розташовані на території 7,5 чи 6,5 гектарів землі. Величезна територія на Прохорівській Степовій, яка там поряд забудовується, це інші території забудовуються, можливо, і вони будуть забудовуватись. Цей об'єкт «Оріон» цікавий тим, що він вже має цілу купу орендарів. Якщо впорядкувати орендні відносини і витрати, то, можливо, він зможе заробляти вже там за декілька місяців. Тобто це для бізнесу, який думає про розвиток нерухомості, девелопмент в широкому сенсі цього слова, це привабливий об'єкт, на наш погляд. «Оріон» – це перший об'єкт на приватизації, відбудеться 12 жовтня. Здається, 13-го чи наступного дня такий спеціально науково-дослідний інститут на Івана Франка 55 вже буде на аукціоні. І об'єкт «Сонячний», табір «Сонячний» в Сергіївці вже на аукціоні ще через день. Тобто середина жовтня, там за тиждень матимемо результати по 3 аукціонах. Сподіваюсь, вони будуть жваві і конкуренція зробить своє, і ціна підвищиться.